Ми її зараз підключаємо до бензонасосів. Обязательно качаємо ножкою. Так. Работаємо. Ой. Процес запущений. Секундомер пішов. Ви бачили, скільки сожрала за п'ять минут тупо отак. Я думаю, кожен із вас хоч раз задумувався в цій житті, скільки машина ж бере на холостому. Тобто ви стоїте, грієтесь або з утра заводите, скільки вона бере. Якщо чесно, мені було завжди інтересно, просто скільки машина жре. Да, на інжекторній машині там можна буде подивитися на е, приборку. На приборці буде написано там якісь нуль нуль три чи нуль три. В общем, триста грам, чотириста. Хто зна, просто хочеться наглядно взяти і перевірити. Для інтереснішого моменту, щоб було всім вам інтересніше, в нас є отакий ось замерший наглухо автомобіль. Він простояв тут двоє суток уже. А на вулиці в нас, якщо що, на секундочку, було ночі мінус п'ятнадцять, зараз може мінус десять. І є шоха отака. Е, прогріта до дев'яноста градусів. Коротше, в чому смисл? Хочеться просто зараз туди залить літру і туди залить літру е, в бутилку, наглядно, щоб вам всім було видно. І завести, і подивитися, скільки сожре машина замерша і прогріта. В общем, тут у нас мотор один і п'ять, тут у нас мотор один і шість, по моторах тут все порядочок. Дивіться, що я взяв. У нас є дві шланги, ми їх зараз підключаємо до бензонасосів. Бензин у нас другий, дві бутилочки літрових, нові, без води навіть. І що, беремо, підключаємо їх до автомобілів, заливаємо літру, в один момент отак їх заводимо і, і, і пробуємо. Перед тим, як е, позаливати в них по літрі в бутилки, треба хоч оцю малишку попробувати завести, щоб просто ми не стояли, ця буде заведена, а ми оцією чирк, вона не заводиться, пробувати оце все. Ну, коротше, це, це капець. В общем, ми зараз беремо, пробуємо її завести, щоб вона просто, щоб ми підійшли, отак на ключ повернули, і вона робила. Правда, не знаю, як вона заведеться після такого мороза. Качаємо, обязательно качаємо ножкою так. Работаем. Ну, намеки есть.
Інжекторна чи що?
Вообще порядок. <laughs> Прикиньте, мінус п'ятнадцять на вулиці. В общем, цей. Виставимо ми їм одинакові обороти, щоб все було по-чесному. Одинакові обороти і будемо дивитися, що, що вообще просто даже не представляю, скільки жре. Ну, наприклад, да, е, возьмем, возьмем, наприклад, цей, що в нас зараз популярно, як їх, блядь, генератор. Він жре на, в нагрузці грам вісімсот до літра. Смотря, правда, який. А, а Жигуль. Дивіться, який мотор замерший. Наглухо, просто все в інії. Ну нічого, в общем, перемоточки ви зараз дивитесь, як я це все діло підключаю. А тут у нас все прогріто.
Шланги ми підключили. Дивіться, перед бензонасосом, що там, що там, щоб ви нічого не казали. Перед бензонасосом. Тут і там така ж сама історія. Набираємо по літрики бензину. Ставимо акуратненько, щоб ви всі бачили. Заводимо. І навіть не представляємо, скільки воно сожре. Кстати, якщо, якщо цей відос набере, та хоч тисячі дві лайків. Хоч не загнув. Е, поставимо так дізельну і з газом по літрі зальємо. І попробуємо. Попробуємо, буде теж інтересно, я думаю. Наливаємо літрку. Хорошо, пошло. Прям будемо лить, прям не прям повні. Бо зараз ми ще їх розі... А, ще шло. Не прям по... Не прям. А. Ми ж не прям повні будемо лить. Я точно спалю машину якусь. А чого я на пол лью? Нельзя його ось отак полить? <laughs>
Це чувство, коли вже одинадцять тисяч підписчиків, і ти по, по.
Так. І так, момент истины, наконец-то, наконец-то. Ми підключаємо одну бутилочку. Ну це ж ми можемо потім поправити.
Ну да.
Бля, ну бутилка повна, кошмар. Все, не треба нічого підставляти. Фу. Я чуть не вилив літру бензину.
У вас двадцять один нуль шість.
По моторах, що там, що там порядок. Абсолютно.
Карбюратори настроєні?
Да. В нас все підключено. Зараз ми сідаємо в машини і в один той самий момент отак заводимо, виставляємо тисячі півтори оборотів, включаємо, буде у нас включена тільки печка і все. Щоб не зря ж тепло у нас зігріло. Може на вулиці хоч натопимо, хоч трохи тепліше стане. І пробуємо. Процес запущений. Е, секундомір пішов. Уже ми проробили тридцять секунд. В общем, поки що в нас там обороти будуть побільше, бо вона на малих не робить, таке на вулиці мороз. Там у нас держиться тисяча-тисяча сто оборотів. Включуся через десять минут, покажу вам, що, що буде. А, з бутилок вже пішло, диви. Дивіться на холодну. І там. Хе. В общем, за першу минуту вже є, вже є результат. В общем, включуся вам через п'ять минут. Давайте через п'ять, дуже інтересно. Минута. І так, пройшло у нас п'ять минут і десять секунд. Я вам скажу, результати неочікувані. Уже у нас машина стабілізувалась, ну, то есть ця і була, а на цій вже тисяча теж оборотів. Зараз показую, показую, шок, диви. На холодній машині в нас, внимание, сожрало грам прям двісті. А на, а на гарячій, а на гарячій, удвічі менше, я б сказав.
Щоб ви мені не казали, що там обороти якісь, дивіться. Обороти покажіть, будь ласка. На тисячу триста десь. Ні, тисячу двісті, воно трошки стрибають. А на цій у нас, на цій машині у нас, внимание, тисячу сто. Надо чуть-чуть підкрутити. Чуть-чуть добавляємо. Що, включимося ще через п'ять минут. Короче, пройшло у нас почти десять минут. І в сімерки вже почало дуть теплом. Дуть теплом, дивіться. Е, десять. Ого ти. десять минут. Рівно десять минут. М-м- і це буде інтересно. Я не знаю, чи ми проробимо час на літр. Сімерка у нас, пожалуйста. О, вентилятор включився. Сімерка у нас з'їла половину. І, кстати, вже стабілізувалося ці всі діла в неї. Е, включи до шохи. Шохи взагалі, як вроді вона на, на воздусі робить. Ну скільки? Ну грам двісті. В общем, це відео создано для того, щоб ви просто понімали свою економію. Е, чи можна взагалі грітися. В общем, давайте тепер включуся, коли в шохі стане пів бутилки. Дуже інтересно, скільки вона проробить. І так, у нас вже на шохі пів бутилки, а в сімерки е, прям піджрало так крепко. Ну, понятно, що вона вначалі, ви бачили, скільки сожрала за п'ять минут тупо отак, наверное, в бутилці. В общем, зараз я вам скажу время. Пішли, е, глянемо, що робиться в сімаки, дивіться. У сімерки. Вообще щось печаль біда. Е, напомню, що карбюратори в нас стоять рідні, що там, що там. Тобто не солікси, не... Короче, да? На шохі. Це пів бутилки. Машина в нас ця вже, ну, давно прогріта, да? Оце тільки вийшла на робочу температуру, на дев'яносто градусів. Як ви можете бачити, тут уже в нас все пороставало. Ага, і по времени, якраз поки я балакав, стартануло рівно двадцять минут. Короче, ждемо, поки в шохі зараз закінчиться повністю бензин. І я вам таки скажу, скільки. Ну, в сімерки то понятно раніше закінчиться, але я вам скажу, скільки в сімерки закінчилося по времени. Ждемо, поки закінчиться бензин. Як ви можете бачити, я вам шоху зараз не покажу. Як ви можете бачити, сімерка висосала все. Дай, дай, капля, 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 капля. Зараз ждемо прям вообще, поки в карбоні закінчиться, щоб вона заглохла. Ох ти, бля. <laughs> І я вам скажу цей. І, і я вам скажу результат. В общем, если ви з утра завели машину і е, отакий, отакий мороз, в нас сімерка проробила, внимание, тридцять минут. Тільки що ви бачили, як всі, всі як вона заглохла. Шоха в нас ще робить, закінчиться бензин там, і я вам скажу, скільки проробить машина, якщо ви просто вже завели і стоїте десь, грієтесь в машині.
І так, ми наконец-то, наконец-то дождались цього моменту. Вона в нас заглохла. Перед тим, як я вам скажу результати, ви обов'язково підпишіться. Чим більше вас, тим більше таких інтересних буде експериментів, вплоть до любчого. В общем, спустя, рішать вам гріться чи не гріться, спустя, внимание, сорок минут, спустя сорок минут у нас автомобіль заглох. Рішать вам дорого це чи не дорого вам гріться. Рішайте ви, а я вам чим міг, тим поміг. Всім спасибо, всім пока, до нових зустрічей.